Як лань прагне до потоків води, так душа моя прагне до тебе, Боже. Прагне душа моя до Бога, до Бога живого, коли ж прийду і заявлюся перед лицем Божим. Сльози мої були мені хлібом день і ніч, коли щодня говорили мені, де твій Бог? Згадуючи про це, виливаю душу свою, бо я ходив з натовпом, йшов з ними до дому Божого, з голосом радості і хвали, серед безлічі святкуючих. Чого сумуєш, душе моя, і чого тривожишся в мені? Надійся на Бога, бо я ще буду прославляти Його, Спасителя мого і Бога мого. Сумує душа моя в мені, тому згадую тебе з землі Йордану, з гори Міцар. Безодня кличе до безодні, голосом водоспадів твоїх, усі хвилі твоєї вали пройшли надо мною. Вдень Господь посилає милість свою, а вночі – пісня йому в серці моєму, молитва до Бога життя мого. Скажу Богові, скелі моїй, чому ти забув мене? Чому я маю сумувати, коли ворог гнітить мене? Наче вбивством кісток моїх, знущаються наді мною супротивники мої, говорячи день у день, де твій Бог? Чого сумуєш, душе моя, і чого тривожишся в мені? Надійся на Бога, бо я ще буду прославляти Його, Спасителя мого і Бога мого. Цей псалом – крик душі, яка жадає Божої присутності, як спрагла лань шукає воду в пустелі. У цих словах не просто поетичний образ, це реальність внутрішнього голоду, що народжується, коли людина віддаляється від джерела життя. Вона може мати все – хліб, дім, людей навколо, але всередині відчуває пустку, яку нічим не заповнити. І тоді приходить усвідомлення – жодна радість світу не замінить присутності Творця. У Біблії вода завжди символізує життя, очищення, благословення. Так само, як тіло не може вижити без води, душа не може жити без Бога. І коли псалмоспівець каже, що прагне до нього, він визнає справжнє життя не в земних радощах, а в єднанні з небом. Людина може бути серед натовпу, але все одно відчувати духовну самотність, якщо серце втратило відчуття Божої близькості. Цей псалом нагадує, що навіть тоді, коли здається, що Бог далеко, душа продовжує шукати його. І цей пошук уже прояв віри. Бо прагнення до світла народжується тільки тоді, коли людина відчуває темряву. Псалмоспівець говорить про сльози, що стали його хлібом день і ніч. Це не просто образ журби, це досвід глибокого духовного очищення. Сльози у Святому Письмі мають особливе значення, вони – мова, якою говорить серце, коли слова безсилі.
Коли людина плаче перед Богом, ці сльози не є знаком слабкості. Це знак покаяння, відродження, внутрішнього оновлення. У книзі пророка Єремії сказано, що Бог збирає всі сльози праведних, ніби дорогоцінні перлини. Бо кожна сльоза, пролиття у молитві, очищає душу глибше, ніж будь-які слова. Іноді саме біль робить людину ближчою до Бога. У стражданні серце стає м'якшим, чутливішим, відкритішим до любові. Псалмоспівець, плачучи, не нарікає, він довіряє. Його смуток перетворюється на молитву, а молитва – на джерело сили. У середовищі скорботи він згадує дні радості, коли разом з народом ішов додому Божого з хвалінням і співом. Ця згадка – не просто ностальгія. Вона – акт віри. Людина, яка пам'ятає про присутність Бога в минулому, здатна побачити його і в теперішньому. У біблійній історії пам'ять – це не спогад, а живий зв'язок. Коли народ Ізраїлю згадував, як Господь вивів його з Єгипту, він не просто повертався думками, він оновлював союз із Богом. Так само і тут, псалмоспівець через пам'ять відновлює надію. Пам'ять про благодать – це як вогонь, що не згасає уночі. Вона дає світло тоді, коли навколо темрява. Людина, яка пам'ятає, як Бог діяв раніше, не втратить віри, навіть коли все здається втрачено. У цьому псальмі душа ніби розділена, одна її частина тоне в смутку, інша піднімає голову до неба. Псалмоспівець звертається до себе самого: чого сумуєш, душе моя, і чого тривожишся? Надійся на Бога. Ця боротьба знайома кожному, хто проходив через духовну пустелю. Є моменти, коли віра здається далекою, коли молитва не приносить полегшення, коли світло не пробивається крізь темряву. Але саме тоді віра стає справжньою. Бо вона тримає не на емоціях, а на довірі. Надія – це рішення, а не відчуття. Псалмоспівець не тікає від свого болю, він дивиться йому в очі. Він визнає свій смуток, але не дозволяє йому перемогти. У цьому проявляється глибока духовна зрілість, здатність залишатися з Богом навіть тоді, коли серце плаче. Фраза «безодня кличе до безодні» – одна з найпоетичніших у всій Біблії. Вона передає відчуття глибини, коли людська душа відповідає на поклик Божої вічності. Це момент, коли серце переживає зустріч із силою, яка перевищує розуміння.
Іноді Бог говорить не словами, а подіями, хвилями життя, що накочуються одна за одною. І кожна з них – це нагадування, що ми не самі. Псалмоспівець відчуває, як усі хвилі Божої волі проходять над ним, і в цьому не відчай, а довіра. Бо навіть буря, яку посилає Господь, має мету – очистити, зміцнити, наблизити. У книзі пророка Йони море стало символом очищення, лише пройшовши крізь шторм, пророк повернувся до свого покликання. Так само і кожна душа має пройти свою бурю, щоб пізнати глибину Божої любові. Псалмоспівець говорить, що вдень Господь посилає милість, а вночі звучить пісня. Цей образ – символ духовної рівноваги. Бо навіть у найтемніші години Бог не залишає людину без підтримки. Його милість – це не завжди відсутність болю, а присутність миру посеред нього. Пісня вночі – це віра, яка не потребує світла, щоб співати. Це здатність бачити добро навіть тоді, коли очі бачать лише тінь. Така пісня не народжується від радості, вона народжується від довіри. Це найвища форма хвали, не коли легко, а коли важко, але серце все одно дякує. Це нагадування: ніч не вічна. Зранку знову буде світло. І тому кожна молитва в темряві – це насіння, яке проросте тоді, коли прийде день. Попри біль, псалмоспівець називає Бога своєю скелею. Цей образ проходить через усе Святе Письмо. Скеля – це твердиня, на якій можна стояти, коли все інше руйнується. Це символ непохитності Божої любові. Коли людина кається, коли визнає свою слабкість, Бог не засуджує її. Він стає її опорою. Людина може впасти, але якщо тримається за скелю, не зникне у вирі. Саме у момент найбільшої вразливості вона пізнає силу Божої вірності. У книзі Ісаї сказано, що Господь – вічна скеля. Той, хто покладається на нього, знайде мир. І цей мир не залежить від зовнішніх обставин. Це мир, який живе всередині, навіть серед бурі. Наприкінці псалма знову повторюються слова: «Чого сумуєш, душе моя? Надійся на Бога, бо я ще буду прославляти Його». У цьому повторі – сила. Це не порожні слова, а акт віри, що зміцнюється кожного разу, коли повторюється. Псалмоспівець не отримує миттєвого вирішення, але він отримує щось більше – мир у серці. І цей мир стає доказом того, що Бог близько.
Цей псалом вчить, що справжня віра не означає відсутності болю. Вона означає довіру попри біль. Вона не зникає, коли серце розбите, а стає глибшою. Бо тільки через рани душа вчиться співчуттю, через сльози – розумінню, через випробування – любові. Псалом сорок перший – це подорож від смутку до надії. Від крику душі до тиші довіри. Від темряви до світла. Людина, що пройшла цю дорогу, вже не боїться. Вона знає, Бог не зникає, навіть коли його не відчуваєш. Каяття – це не слабкість, а сила повернення. Надія – це не мрія, а вибір. І милість Божа – це не винагорода, а дар, який чекає на кожного, хто приходить із щирим серцем. Тому цей псалом – не лише плач, а пісня. Пісня душі, яка, пройшовши через біль, знайшла у ньому Божу любов. Бо навіть коли сльози – хліб, навіть коли буря – дім, навіть тоді Господь поруч. І кожен, хто на нього покладається, одного дня скаже: душа моя спочила, бо милість його більша за всі хвилі світу.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.